Одним із найефективніших інструментів для полегшення тривоги, занепокоєння, страху, паніки чи будь-яких проявів емоційного перевантаження є сенсорне заземлення. Сенсорне заземлення – це використання наших органів чуття з ціллю відновлення контролю над своїм тілом. Практики заземлення допомагають нам залишатися в моменті і зберігати спокій. Можливо, ви запитаєте, у яких ситуаціях можна використовувати заземлення? Та будь-коли. Це одна з простих і дієвих навичок психологічної саморегуляції, і її можна використовувати, де би ви не перебували. Заземлення може допомогти нам перемикатися з неприємних відчуттів на більш нейтральні та відмежовуватись від інтенсивних емоцій, які можуть нас паралізувати. Адже щоразу, коли ми відчуваємо занепокоєння або перевантаження, наша симпатична нервова система активізує стресову реакцію боротьби або втечі. Застосування навичок заземлення дає змогу нашому тілу переключитися на парасимпатичну нервову систему, яка запускає реакцію розслаблення. У такий спосіб наше дихання заспокоюється, так само, як і лімбічна система мозку, яка відповідає за емоції. Усвідомлено перемикаючи увагу, ми вмикаємо в роботу префронтальну кору мозку, що відповідає за раціональне мислення. Тож як можна заземлитися? Це можна зробити, максимально залучаючи свої органи чуття. Відчувайте на дотик те, що оточує вас. Доторкніться, наприклад, до чогось, що має нерівну текстуру, або до чогось холодного. Приміром, потримайте шматочок льоду в руці. Відчуйте, як холод пронизує пальці. Сфокусуйтеся на відчутті в долоні. Тримайте і відчувайте, доки це необхідно. Нюхайте речі, які оточують вас. Як пахне ваша подушка, чи олівець, чи шматок паперу. Тримайте в коробці коло ліжка щось таке, що має сильний, але приємний для вас запах. Можливо, це кавові зерна, або м'ята чи базилік, або парфуми. Це особливо стане в пригоді тим, хто страждає на кошмари чи панічні атаки в ліжку. Підключайте свій смак. Дуже повільно пожуйте листочок м'яти, шматочок лимону або погризіть грудочку цукру.
Подумки опишіть усі відчуття. Намагайтеся це робити якомога детально. І нарешті, не забувайте про ваш слух. Що ви чуєте поблизу або вдалині? Концентруйтеся на голосних і приглушених звуках із максимальною уважністю. Ви можете заздалегідь підібрати музику і зберегти її на своєму смартфоні. Прослуховуючи музику, регулюйте силу звуку, стукайте ногою в ритм, рухайтесь під музику, використовуючи все своє тіло. У такий спосіб ми спираємося на зовнішню опору, коли нам не вистачає внутрішньої стійкості. Саме це надає нам змогу відмежуватися від надзвичайно сильних емоцій і почати раціонально мислити й ухвалювати рішення. Є багато різних способів заземлення. Наприклад, вправа п'ять чотири три два один, яку я вже опублікувала на каналі. Про інші варіанти заземлення я вже розповідала у відео про дисоціацію та панічні атаки. Тож перегляньте їх, якщо бажаєте дізнатися більше. І підтримайте це відео лайком і поширюйте його серед друзів та знайомих, щоби ті, хто цього потребує, мали доступ до цієї інформації. Побачимось!